У меню борщ на перше та гречка із м'ясним гуляшем з вітамінним салатом на друге. Пані Людмила вже забирає свою порцію.
Перебуваємо тут з вересня місяця. Зовсім недавно узнали про таку можливість, що можна отримати тут гарячі обіди. Дуже вдячні, смачно, персонал привітливий. Дуже ми задоволені.
Безкоштовні гарячі обіди для переселенців готує благодійна організація «Карітас Хмельницький». Кожного дня страви різні, проте кухарі дотримуються одного принципу – збалансованого харчування. Обов'язково додають у раціон м'ясо, рибу чи інші продукти тваринного походження.
Приготування йде згідно всіх нормативів і технологічних карт. Ми також використовуємо рецептуру Клопотенка. У нас двохтижневе меню, дотримуючись всіх технологій і калькуляцій, які відповідають стандартам. Сьогодні ми формуємо, ну, різноманітне харчування.
Пані Юлія приїхала з Краматорська із сином та мамою. Каже, гарячі обіди сильно виручають, коли грошей на продукти не вистачає. А про таку допомогу дізналася через соціальні мережі.
В групах є, знаходжусь, з ким спілкуюся, з такими ж переселенцями, дівчатами, які написали, що можна зареєструватися, приходити брати обіди. Подзвонила, зареєструвалася, дуже довольна.
Безкоштовне гаряче харчування не для усіх внутрішньо переміщених осіб, а лише для тих, хто не отримував обіди раніше. Крім того, благодійники надають їжу лише окремим категоріям людей – багатодітним сім'ям, самотнім опікунам, людям похилого віку з інвалідністю, вагітним та важкохворим.
Сьогодні можуть люди, які приїхали щойно, вони можуть зареєструватися у нас на Карітасі і на протязі чотирнадцяти, чотирнадцяти днів харчуватися у нас гарячим харчуванням. До Нового року було тридцять днів, а зараз чотирнадцять днів.
Щодня волонтери готують понад сотню обідів. Люди самостійно можуть їх забрати у штабі із дванадцятої до першої години дня. Частину ж розвозять у місцеві шелтери, де безпосередньо проживають переселенці. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.